Вчора Кабмін виділив додатково п'ять цілих шість десятих мільярда гривень на зведення фортифікацій вздовж лінії фронту, і це є одною з найоптимістичніших новин останнього часу. Саме це дає нам надію на закінчення цієї кривавої війни. Тому що е, лише тоді, коли буде е, потужна фортифікація, бажано в кілька е, ліній, з мінами, з бетонними дотами і так далі, і так далі, які повністю захищатимуть наших солдатів від снарядів, від гранат, які летять із безпілотників, від куль, від осколків. Лише тоді наша держава буде у відносній безпеці. Ну і плюс Пе Ве О, звичайно. Поки цієї лінії оборони суцільної немає, такої, як була побудована на Донбасі ще в п'ятнадцятому-шістнадцятому роках, яка досі стоїть в переважній більшості, поки цієї лінії нема, наша держава в постійній небезпеці, постійній небезпеці фактично знищення, постійній смертельній небезпеці. Ну, дуже хочеться сподіватися, що до нашої влади зеленої починає потрохи доходити, що домовлятися з тигром, а тим більше з гієною, можна лише тоді, коли ваша голова не знаходиться у цієї гієни в пасті. Тобто, якщо дійде до перемовин, ну воно рано чи пізно має дійти, будь-яка війна закінчується перемовинами, то ми маємо мати сильну позицію. Ми не повинні бути залежними від милості ворога. Від того, захоче він іти е, вперед і нас захоплювати повністю, чи не захоче. В нього не повинно бути варіанту іти вперед і захоплювати всю Україну. Він повинен упертися в цю стіну, і в нього е, може бути лише варіанти продовжувати обмінюватися там артилерійськими, ракетними ударами, е, терпіти наші удари по його ен пе зе, по його військовим заводам і так далі, і тому подібне, терпіти недовольство власного населення, яке потрохи таки зростає війною недовольство, або домовитися і припинити. Якщо ворог не піде, на прийнятні для нас домовленості, тобто е, припинення війну, е, вогню без всяких умов до нас, ну так ми не будемо з ним домовлятися, ми просто будемо сидіти за цією стіною і оборонятися. Ну і плюс стіна – це вирішення проблеми мобілізації. Якщо е, втрати наші впадуть в рази, а я думаю, що побудова стіни, і експерти це говорять, це е, здатне знизити втрати на порядок в десяток, другий разів, тоді е, не треба буде ніякої насильницької мобілізації. Кількість охочих буде значно більше, а кількість е, вакансій значно менше, тому що менше втрачаємо людей у вигляді убитих і поранених, і, відповідно, менше треба поповнення. Ну і не говорячи про те, що оборонятися за стіни можна значно меншими силами, ніж із звичайного сирого некритого окопу. Так що хороший почин, дай Бог, щоб е, <laughs> це було знаком того, що е, знову ж таки наші небожителі зрозуміли, що не можна домовлятися із е, цим абсолютно коварним, абсолютно підступним ворогом, коли він має можливість нас знищити. Можна лише тоді, коли такої можливості знищити нас у нього немає, коли ми за залізною стіною.